Вчора, двадцять сьомого травня, урочисто закінчився навчальний рік для учнів шкіл Пирятинського району. сто сімдесят один одинадцятикласник шкільний дзвінок чули востаннє. Як проходило найбажаніше свято, бачили наші кореспонденти. На годиннику дев'ята ранку. Біля стін Пирятинського ліцею людно, адже всі зібралися на шкільній лінійці з нагоди свята останнього дзвоника. Незабутнім цей день став для учнів випускних класів. Їх вітали шаленими оплесками.
Школа словно в вечернем наряде созывает всех старых друзей.
Щирі слова привітань та настанов на майбутнє дітям лунали від найрідніших – їхніх батьків.
Ідіть же, діти, в світ у рушниках розшитих, нехай дорога вам квітками розквіта, нехай лише червоний колір вам життя дарує, на щастя, на любов, на долю, на літа.
Традиційно, на щастя, на долю одинадцятикласники відправили у самостійне доросле життя, посипаючи зерном.
На добро, на щастя, на мир, на злагоду!
Привітали зі святом останнього дзвоника ліцеїстів і секретар міської ради Тетяна Чайка, начальник відділу освіти Пирятинської об'єднаної територіальної громади Наталія Шерзой та депутат районної ради Єгор Киричевський.
Від імені обласного керівництва я хочу привітати вас з чудовим святом. Це свято водночас дуже веселе, тому що попереду у вас літні канікули, але в той же час воно і трішечки сумне, тому що для когось сьогодні дійсно востаннє пролунає дзвінок.
Я хочу, щоб ви запам'ятали це літо назавжди, тому що воно у вашому житті дуже відповідальне. Ви повинні обрати улюблену професію. І я бажаю, щоб ви не помилилися у своєму виборі, тому що, повірте, я вже прожила довге життя. Порадьтеся зі своїми батьками, і вони також вам скажуть, що від вибору професії, від того, що справа, якою ви будете займатися все своє життя, чи вона до душі вам, чи ні, від цього залежить ваш життєвий успіх. Я впевнена, я просто переконана в тому, що все у вашому житті вдасться, що ви оберете професію, життєвий шлях, що в вашому житті все буде добре, що ви будете патріотами свого навчального закладу, свого краю і своєї України.
Я навчався в даному закладі, випускався тут і дуже вдячний учителям, які вклали душу, вклали серце, всі свої знання і передавали мудрість. І я впевнений в тому, що вони передавали ці знання і цю мудрість вам, яка обов'язково вам допоможе. І ви будете гідно і достойно почувати себе в соціумі, почувати себе у вищих навчальних закладах, куди ви вступите.
Найкращим учням вручили грамоти, дипломи та грошові винагороди за участь в олімпіадах і конкурсах Малої академії наук. Директор Пирятинського ліцею Віра Хробко запропонувала випускникам залишитися в школі. На що вони відповіли?
Ну що ж, дорогі мої, я вас відпускаю. В добру путь, здійснення всіх ваших мрій, мирного неба і щастя!
В Пирятинській загальноосвітній школі номер шість теж відпустили учнів. Одних на канікули, інших у доросле життя. Урочисто зустрічали найстарших учнів одинадцятикласників, адже саме вони востаннє зібралися на святковій лінійці.
Нехай всеосяжна зірка Прометея осяє незламний шлях і прагнення досягнути великої мети.
Похвальними листами і грамотами нагородили кращих учнів школи, тих, хто досягнув успіхів у навчанні, спорті, художній самодіяльності.
Я всіх вас вітаю з цими здобутками. Сьогодні стільки було грамот, директор школи сказав, що це лише там десята частина, їх роздають вже е, п'ятий день. Ви знаєте, здорово, що є, що є така нагода. Здорово, що є стільки багато талановитих дітей, які прагнуть до вдосконалення, до розвитку свого. І спасибі всім вам, вчителі, керівництво школи, батьки, що ви прагнете до того, щоб ваші діти були найкращими, найдостойнішими. Свята вас, добра, щастя і успіхів всім!
Пісні, танці, святково вбрані учні, вчителі та батьки – все створювало атмосферу свята. Пролунав останній дзвінок – символ закінчення навчального року. За кілька днів одинадцятикласники зустрінуться на випускному вечорі. Далі кожен піде своєю життєвою дорогою. А поки що всі разом відпустили у небо повітряні кульки.
А ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть, нехай летить в небесну височинь крилатий птах.